Зробив нове замовлення, це Тайфун 25. В комплекті сумка розкидувач з'ємний. Ну, ще не знаю, ще спитаю, може, кришка на пульт. Отак от він виглядає. Завтра я хочу його потестити. Тут у нас прорезинена кнопочка така йде з силіконовою проставкою. Так, бокові габарити сині, білі передні накладки. Отак от воно виглядає. Так, тут у нас замовлення з шторою. Штора у нас отака от вона двохкольорова. Тут жовтий, тут помаранчевий, руль труба. Так, червоні задні габарити. Отак от у нас іде задні стопи, ну і фара. Так, відкриваємо шторку. Отак от вона відкрилась. Ще таке віконце залишається. Отак закрили. Тут у нас резинова така заглушка. Зараз ставлю. Так, приєднали роз'єм сюди і закрутили два барашки. Все. На пульту нажимаємо скид. Отак от воно працює. От. А якщо в автоматичному режимі ви відвозите на точку, от, у вас відкривається бункер, а потім включається вертушка. От, тут у нас стоїть GPS автопілот Twin, глибиномер. Ну, глибиномер, понятно, зараз не буде показувати. Хоча його так просто поподнімати, отак воно показує. Або показує от так от. От бачили, я тут піднімав. Ну, ось так виглядає дніще кораблика. Металевий захист на 7 лучів таких. Глибиномер, винт 47, оновлена моторама, то есть Дейвуд. Тут уже у нас іде сальник внутрішньої сторони. Ну, таке там. Так, руль труба. Так, по внутрішній частині. Так, отак от у нас зроблено, щоб вода не сюди не поступала, якщо навіть будуть бризги якісь. От бачите прилягання ущільнювача.
Так, потім у нас тут быстросъём акумулятора. Ми його так щелк і від'єднали. Якщо треба зарядку поставити. Ну і так само поставили і защелкнули. Цю штуку не трогаємо. Так, мотор 4250, руль труба, шестерня алюмінієва вже. Ну, вже в останніх всіх версіях. Потім оновлена рама рульового. Теж там, ну, таких ще ніхто не робив. Ну, як ви знаєте, то звичайна вроде би, да? Ну там вона зовсім іншого принципу, именно смазки. Там вже не треба буде, раз заповнили її, все, вода не поступає туди, її не треба її міняти. Ну, по крайней мере, сезон 2. Так, тут у нас глубиномер. Отак от воно виглядає. Автопілот Twin. От. Моторчик. Ну, якось така зборочка вийшла. Завтра буду тестувати. Ну, по крайней мере, планую протестувати на водоймі. От, і покажу, як все працює.